Весь світ, в принципі, спостерігає активно за тим, в якому руслі відбуваються перемовини навколо так званого мирного плану Трампа, який, нагадаємо, минулої п'ятниці представили Сполучені Штати Україні з вимогою його прийняти до кінця цього тижня. Вже начебто такої вимоги немає, але ось тиждень минув, і Кремль оприлюднив свою реакцію на цей так званий мирний план. Його цей план, ми пам'ятаємо, що опрацьовували, вже кілька зустрічей делегацій було. Зустрічалися представники Києва, Вашингтона в Женеві. Свої пропозиції пропонували європейські союзники, також ще делегації США і Росії в Абу-Дабі зустрічалися. Там були і зустрічі спецслужб із залученням української сторони. І от Міністерство закордонних справ Росії спочатку заявляло взагалі, що не знають, що там в цьому плані, начебто їх з ним не знайомили. Потім стався витік у ЗМІ телефонних розмов радників Путіна і Трампа, спричинив величезний скандал у всьому світі. І ось особисто Путін під час візиту до Киргизстану на з'їзд країн ОДКБ оголосив власне ставлення до так званого мирного плану. Він зробив багато різких і при цьому суперечливих заяв. Розібратися в них нам допоможе політолог Олег Лісний. Він на прямому зв'язку зі студією Польського радіо для України. Доброго ранку. Дякуємо, що доєдналися.
Доброго ранку.
Доброго ранку і вам.
Пане Олеже, ну от головне питання стосовно фрази Путіна, яку багато ЗМІ одразу винесли в заголовки. Він сказав, що їм, тобто Росії, підходить варіант мирного плану, який надали Кремлю після обговорень в Женеві. Чи правильно можна зрозуміти, що під час зустрічі делегації у Швейцарії до пунктів все ж таки вносили правки від української сторони?
Ну, я не впевнений, що Путіну підходить будь-який план, і коли росіянин говорить, тим більше в особі Путіна, він обов'язково бреше, оскільки ми розуміємо, що єдиний план, який підходить Путіну, це капітуляція України. І він був зашитий в різні варіанти, ми їх бачили там і Мінськ, і оці 28 пунктів. Да? Тому я вважаю, що Україна перехопила ініціативу в тому сенсі, що нас не примусили, не продовжили нас примушувати до того, щоб ми погодились на капітуляцію. Да. Тому в плані України нам вдалося зайти в діалогову площину і там поки що залишатися. Чи заходить туди Росія? Ну, ми бачимо, що заходять різними якимись там, як сказали, не публічними. Ми не будемо публічно обсуждати, сказав не тільки Путін, і ще там ще решта його посіпак.
То вони проводять консультації, але чи це вони будуть конструктивні і чи вони закінчаться якимось результатом, я дуже-дуже сумніваюся. Що б не казав Путін, підходить йому, не підходить, йому нічого не підходить насправді. Крім того, що я сказав вище.
А от ви знаєте, хочеться, ви якраз згадали про те, що вони там теж начебто заходять в такі перемовини. Хотілося б звернути увагу на той нюанс, як вони заходять. І от Путін оголосив, хто буде представляти Росію на наступних таких перемовинах, якщо будуть зустрічі української і російської делегації. Він сказав, що це буде Лавров, міністр закордонних справ. Ми от пам'ятаємо, що його тривалий час там якісь конспірологічні теорії ходили, що він там не виходить на публіку. І ось Путін його так демонстративно витяг на світ, скажімо так. І сказав, що буде Мединський, його улюблений історик, який про Рюриковичів там любить розповідати американцям, шокував їх на зустрічах в Стамбулі. Що може, чи може це означати, чи може це бути якийсь такий знак, що Путін саме їх призначив, такий демонстративно, що ці перемовини будуть в якомусь такому певному ключі відбуватися?
Ну, по-перше, якщо не помиляюсь, це не моя цитата, зустрічав принаймні в Фейсбуці українському, що це ляпас американській стороні насправді. Тому що там, де Мединський, там нічого не росте. Там навіть Росія в історії не росте, оскільки він є плагіатором і фальсифікатором. Да? Тому це дуже не дружній крок насправді. Це насправді, це, от, розумієте, от одне каже Путін, а друге він робить, і цікавіше те, що він робить. Оце його ставлення. Я по Лаврову там я теж був згоден, що це просто містифікація, що його там ніхто нікуди не прогнав, тому що в Росії не можна нікому свою думку висловити, яка не корелюється з путінською. Тому це був знову ж таки театр для американців, що от ми знайшли винного, ми його поставили в куток, на гречку він постояв, тепер буде вести себе дуже гарно. Да? Тому це все не про конструктив. Насправді ми бачимо зараз, до речі, вчора ми там круглий стіл проводили, і польські колеги, і українські згадували один момент, що Путін насправді хоче не Російську імперію відбудувати, да? А він хоче відбудувати Радянський Союз. І чому? Це і нам, і полякам, і чехам, і ким завгодно, і балтійцям має бути зрозуміло, оскільки тоді вони з Берліну погрожували західному світу. Це був розкид, да? І тому зараз оці Мединські, все, вони якраз і продукують ці сенси всередині держави. І поява їх в переговорному кейсі – це, знову ж таки, відсилка від те, що ми хочемо зробити в результаті. Ми прийдемо до вас. Те, що Путін каже, що я можу написати в документі, що я на Європу не піду, Ну, ви знаєте, ну, <laughs> це просто виглядає дуже смішно, оскільки зараз, мабуть, уже не папері пишуть, а в електронному вигляді, тому тут соромитись навіть буквам буде важко. Да? Тому я вважаю, що те, що зараз відбувається з російської сторони, це фактично закопування ініціативи, яка зараз є, просто от цинічно, з усмішкою, з обіцянками, її просто хоронять.
Угу. А давайте ми ще пригадаємо з вами, що Путін дуже багато вчора говорив про фронт. Він вихвалявся, звісно, успіхами на всіх напрямках. Ну а потім він так категорично повторив давню вимогу про вихід Збройних сил України з Донецької області і навіть пригрозив продовжувати війну, поки цього не станеться. От чи можна розцінювати ці територіальні питання як таку червону, найчервонішу лінію, яку підкреслює Кремль?
Це одна із червоних. Я б навіть не ліній, це якісь точки, які змусять Україну капітулювати. Да? Червоні лінії – це те, що переходити не можна. Це для нас ці території червона лінія, тому що вони густо политі українською кров'ю і зараз поливаються.
Угу.
Да? І ми їх не просто не дамо можливість перейти. Просто так зайти, тому що коли він розповідає, що ну а дайте території, да, то, можливо, у західних партнерів, які це дивляться, це якийсь шматочок на карті, якщо лінієчкою поміряти, там буде ну декілька сантиметрів, да? А це декілька мільйонів доль людей. І тому, коли цей кровопійця розповідає, що він хоче це, щоб йому просто віддали, ні, це не територія, це набагато більше для України. І тому от для нас це червона лінія, а для нього це просто одна із амбіцій, яка дозволить йому потім захопити всю Україну і піти далі на Європу.
А Європарламент, наприклад, теж от ухвалив резолюцію від себе, в якій вимагає залучити ЄС до переговорів. І там також в цій резолюції є вимога використати нарешті заморожені активи Кремля для допомоги Україні. Путін, до речі, про це згадував теж у своєму виступі. І от чи не вважаєте ви, що він про це згадував? Він говорив, що не можна цього робити, що це значний тригер, оці гроші якраз для нього. І як гадаєте, чи здатна Європа вже від слів про ці активи врешті переходити до дій, чи такого консенсусу ще не видно?
Я думаю, що ми, по-перше, тригер дуже потужний, оскільки такі, як Путін, вони, крім свого життя, дуже цінують ще свої гроші. А для Путіна це все його гроші. І це гроші на війну, і на цю, і на майбутнє. Да? Тому він чіпляється за них до останнього і запускає своїх там Орбанів і так далі, для того, щоб якомога це торпедувати. Я думаю, дуже, або сподіваюсь, так буде коректніше, що Європа усвідомила ступінь загрози, тим більше 28 пунктів, де, наприклад, Європа згадується, а Європу туди не кличуть. Це теж такий серйозний момент, який Європа точно побачила, і точно багато лідерів сказали, що ні, так не буде. Без нас, про нас говорити не можна. Точно так же, як про Україну без України не можна говорити. А росіяни нав'язують цю тему. Звісно, що є і об'єктивні моменти. Ну, наприклад, Бельгія не хоче, тому що в неї найбільші, ну, не те, що не хоче, опирається поки що, оскільки там найбільше коштів знаходиться. Да? Є там троянські коні путінського режиму, які теж опираються. Але я думаю, що так, як розвивається ситуація, в мене є велике сподівання, що ми отримаємо позитивний результат. Він буде непростий в ухваленні, але він буде, оскільки загроза просто нереальна для Європи зараз.
Дякуємо вам за те, що доєдналися до нас. Дякуємо за фахову аналітику і за те, що допомогли розібратися у цих важливих питаннях. Я думаю, що будемо ще стежити за цим всім треком, як би він не розвивався. І тому думаю, що не востаннє ми з вами спілкуємося. Дуже вам вдячні.
Дякую.